Євангелія на щодень, двадцять восьме липня, Мт сімнадцять, десять, вісімнадцять. Учні його тоді спитали його, чому то книжники кажуть, що спершу Ілля має прибути? Він відповів їм, Ілля прийде і усе приведе до ладу. Проте кажу вам, що Ілля вже прийшов, та вони його не пізнали, а вчинили з ним, що хотіли. Так і син чоловічий має від них постраждати. І збагнули тоді учні, що він їм говорив про Йоанна Хрестителя. Коли ж прийшли до народу, тоді приступив до нього один чоловік і, припавши йому до ніг, каже: Господи, змилуйся над моїм сином, бо він причинний і тяжко нездужає, часто кидається в вогонь, часто і в воду. Я був привів його до твоїх учнів, та вони не могли його зцілити. Роде невірний та розбещений, відповів Ісус, доки мені з вами бути? Приведіть мені його сюди. Ісус погрозив йому, і біс вийшов з хлопця, тож видужав юнак тієї ж миті. Що Ісусові не подобається в нас, що не тільки засмучує Його, а й завдає йому болю. Це наша невіра, тобто відмова від довіри до Нього, тоді, коли нас торкається зло. Тому чуємо повне жалю, роде невірний та розбещений. Невіра проявляється в тому, що ми входимо в непотрібні конфлікти, залишаємо молитву, вирішуємо і діємо самовільно, сумніваємося в мудрості і всемогутності Бога, зневіряємося перед обличчям несприятливих обставин. Бог проти сильніший за людську невіру. Він страждає через неї, але не знеохочується і продовжує боротися за людину. Господи, прошу Тебе, щоб у важкі хвилини я не сумнівалася у Твоїй всемогутності.